Привіт-привіт, мої дорогі дівчата, всі, хто мене дивляться. Я Олена Захарова, я знову з вами на зв'язку, тому що, як завжди, отримала посилочку з вашими замовленнями і хочу зробити коротенький відеоогляд. Що ми маємо в цій посилочці? Цього разу в мене красуні замовили отакі кремчики. Це є з трояндою і з перлинною пудрою. двісті п'ятдесят мілілітрів їх ємкість. Вони мають неймовірні запахи і неймовірну текстуру. Це є Туреччина, це є е, е, компанія, фірма Талія, бренд Талія. Ви знаєте, що бренд Талія, там де Талія, там є якість, там, там є дійсно справжня якісна косметика. Ці крем, кремчики, вони підходять як для тіла, так і для догляду за обличчям. Мають неймовірні запахи, кожний по-своєму. Їх є багато в нашому каталозі різних. Я того разу мала в замовленні оці два. І чому замовляють дівчата саме по два? Тому що зараз вигідно в цьому каталозі до тридцятого жовтня взяти два разом, вони коштують двісті два, по двісті двадцять дев'ять гривень, набагато дешевше, ніж по ціні каталогу. Так що рекомендую, дуже-дуже рекомендую я і рекомендую дівчата, які користувалися вже цими кремами, дуже-дуже всі задоволені. Так само ще рекомендую вам звернути увагу на оці шампуні. Вони так само в цьому каталозі є в акції. Вони мають ціну всього-навсього сто тридцять чотири гривні. Наступний каталог вони будуть дорожчі, тому що ну, зараз в них просто крута ціна. Це є з кульбабкою, він має такий неймовірний запах, а це є з прополісом. Це для щоденного догляду, але ці шампуні є безсульфатні. Безсульфатні шампуні, вони не містять ніяких шкідливих речовин для нашого організму. Безсульфатні шампуні, вони не піняться мало, щоб ви мали собі на увазі, їх треба два рази наносити на волосся, але вони дуже шикарно доглядають за нашим волоссям. Чудові, чудові шампунчики, я вам дуже-дуже їх рекомендую. І так само вони, ця серія має набагато більше їх, в моєму замовленні їх тільки два із прополісом і з кульбабкою. І, і, але там є що вибрати. Рекомендую, рекомендую, дівчатка, зверніть увагу, поки гарна дуже на них ціна. Е, так само, ну, замовляють акулячий хрящ, я так називаю. Це крем для суглобів з акулячим хрящем. Сюди входить глюко, глюкозамін і рутин, і акулячий хря, хрящ. Чудова, чудова, чудовий засіб, дуже користується спросом, має, маємо дуже-дуже багато відгуків хороших про цей засіб, про цей крем.
Тому я рекомендую. Буває, буває, що комусь десь щось там не підійшло, не, не то, що не підійшло, а спробував, мені не допомогло. Але я вам скажу, якщо цей засіб лежить просто на полиці, то він, звичайно, не допомагає. Там є інструкція, там написано, що треба в день змащувати три-чотири рази на день. Тоді воно може допомогти, тому що ми накопичуємо свої хвороби роками, а хочемо, щоб відразу один-два рази помазали і вже, вже нам щоб зняло болі, зняло всі симптоми. Ну і бувають випадки, звичайно, що можливо, може таке бути, що комусь там ну, не допоможе, тому що навіть якщо лікар нам, який виписує ліки, то не завжди все допомагає те, що він рекомендує. Ну, ми всі індивідуальні, і на кожного щось діє своє. Але взагалі, для того, щоб знати, допомагає чи не допомагає, треба просто спробувати, взяти хоча б один раз і спробувати покористуватися так, як рекомендують в інструкції. Далі переходимо до вітамін Д три. Так само дівчатка замовляють, тому що він дуже потрібен для нашого організму. Взагалі, за підкріплення, для підкріплення нашого імунітету, для того, щоб не було дефіциту вітаміну Д в нашому організмі, для зміцнення кісток, для гарного настрою, для гарного самопочуття. Так само від нього буде гарна шкіра у вас, нігті, волосся. Рекомендую, рекомендую. Тут є шістдесят штук, вони є на жировій основі, це є капсулки. Рекомендую, одна в день приймається, шістдесят штук, тобто якщо на одну людину це вистачає на два місяці. Якраз для профілактики можна пропити курс і потім зробити перерву і через якийсь час знову пити. Отакі капсули, отакі капсули маленькі, після їжі, після їжі, тому що вони є жиророзчинні. Щось, щось з'їсти жирненьке, наприклад, навіть те ж, те ж саме масло. Так само в цьому каталозі, дівчатка, рекомендую, у мене аж шість штук в замовленні. Це є гелі-пілінги. Гелі-пілінги на основі екстракту грейпфрута. Прекрасний засіб, дівчатка всі в захваті і замовляють, замовляють, тому що дуже-дуже гарна ціна в цьому каталозі до тридцятого жовтня. Це в народі називається скатка, він дуже дбайливо видаляє цей відмерший слой епідермісу на нашій шкірі. Два рази на тиждень можна ним обробляти обличчя, шию, декольте, так само ручки наші, можна все тіло, п'яточки так само ним можна доглядати, за, за всім тілом можна доглядати. Прекрасний засіб, має такий чудесний запах, ніжно, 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 дбайливо доглядає. Якщо скраби, то вони трошечки там можуть пошкодити нашу шкіру, то це дуже-дуже ніжний, ніжний догляд.
І що в нас ще є? В нас ще є отакі кремчики в, в замовленні. Отакі кремчики. Це є крем з муцином равлика, який дуже-дуже відомий всім. Це є виробництво Корея. вісімдесят відсотків муцину равлику входить в цей е, засіб. дванадцять мілілітрів, здається, невеличкий сашетик, але його вистачає на місяць-півтора. Його використовують так само і під очі. Якщо тільки, тільки, тільки під очі використовувати, це, це дуже надовго вистачає. А якщо на все, на все обличчя, то, звичайно, це ну, на місяць-півтора. І такий крем з вітаміном С для догляду вночі, нічний крем. Він є прекрасний, так само він може вам відбілити шкіру, вирівняти тон шкіри, наситити вашу, ваше обличчя вітамінчиком С, тому що наша шкіра так само потребує вітамінів, так само бореться з пігментними плямами. Рекомендую отакі, отаку двоєчку купити, і ви будете дуже-дуже задоволені. І на завершення у нас парфумчики. Дівчатка, я замовляла раніше, дівчатам давала тестити, і дівчата позамовляли отакі парфуми. В попередніх відео можете подивитися, як вони виглядають. Ці не буду відкривати, тому що їх мені треба віддати на замовлення. Отаке замовлення в нас. І ще в нас наступний каталог, який буде починати свою роботу з тридцять першого жовтня. Отакий чудесний каталог, в якому багато є новинок, дуже багато новинок, є дуже багато акцій різних. У нас декоративна косметика з'являється нова, дівчатка, помади, туші. Так само догляд за тілом, для прання засоби з'являються в цьому каталозі. Отже, кому треба відправити, звертайтеся, я вам відправлю, можу в електронному, можу такі вам відправити каталог. З тридцять першого жовтня він починає свою роботу, дуже багато має так само акцій, пропозицій різних. Як завжди, як завжди, наша компанія нас балує. Отже, на все добре, дівчатка, до нових зустрічей. Скоро будемо записувати нове відео, тому що замовлення знову поступають. До кінця каталогу ще буде одне відео. На все добре.